Єдину комунальну транспортну мережу реалізовують у Тернополі. Серед іншого, насамперед планують повністю оновити міський транспорт. Перші кроки вже розпочали. 6 автобусів із країн Євросоюзу вже поповнили автобусний парк Тернопільелектротрансу. Ще два автобуси привезуть до кінця березня.
Минулого тижня поступило ще 3 одиниці, які були відповідно розмитнені. Зараз проводиться реєстрація, і ми будемо збільшувати, насичувати на маршруті 1А.
Автобуси не нові, але справні та у хорошому стані, запевняють у Тернопільелектротрансі. Відтак пояснюють, що машини, які не були у користуванні, не по кишені міському бюджету.
Це техніка, яка має можливість в нас служити від 5 до 10 років, як мінімум. Це раз. Друге, враховуючи вартість цієї техніки і вартість нової техніки, яка постачається на ринок України, тобто аналогічний автобус вартує від 5,5 мільйонів гривень і вище, так? Тобто новий, то враховуючи вартість цих автобусів, які ми купуємо з доставкою розмитненням всі, ми маємо можливість біля 5 одиниць купити за ті ж самі кошти.
Усі нові автобуси курсуватимуть за маршрутом «Східний масив – Дружба». Деякі вже виїхали на лінію. Водії оцінили їх переваги.
Суттєво краще від маршруток. Суттєво <laughs> по комфорту, по їзді. <laughs> Люди всі довольні. Зовсім велика різниця.
Автобус розрахований на 34 посадкових місця. Вони низькопідлогові, тож будуть зручні не лише звичайним пасажирам, але й людям з обмеженими можливостями та батькам з дитячими візочками. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда каналу Тернопіль1.